Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про SKYLER та співачку Тіну Кароль. Раміна постукала з дна. Таня Коряк проти Збройних сил України. Юлія Верба Траур та Костянтин Меладзе і ВІА Гра. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота. Не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. SKYLER, українська співачка, трішки засмутилася з того приводу, що Тіна Кароль обіцяла їй передати права на виконання пісні «Выше облаков». Але не сталося, як гадалося, і виявилось, що цю композицію, кавер на «Выше облаков», але українською, виконує вже український співак Шумей.
Ще хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю.
Ну, SKYLER, без образ, якщо бути суб'єктивним, але покладатися на свій слух, я би сказав, що виконання Шумея набагато краще, ніж твій кавер. Ну, правда.
Вище неба ми заховаємо кохання, все, що є, візьми.
Тому що у Шумея більш харизматично, більш енергійно, більш жваво та емоційно. Тож мій вибір, <laughs> чуєте, кажу вже, вибір Тіни абсолютно зрозумілий. І якщо б я був Тіною Кароль, а чому я повинен ділитися своїм каталогом, своїм надбанням? Є артисти, які не проти давати нове життя композиціям, а є артисти, які не хочуть, розуміючи, що вони і тільки вони можуть так виконати ту чи іншу пісню. І це їх право, і за це їх засуджувати, я не знаю, включатися в якісь скандали. SKYLER досить талановита, файна дівчинка. І я не думаю, що кавер на пісню «Выше облаков» міг якось підняти вище небес, вибачте за тавтологію, кар'єру SKYLER. Тому це, знаєте, хайп заради хайпу. А Тіну Кароль в цьому сенсі, ну, я розумію. Тобто, давайте так, в чому моя думка? На виконання своїх пісень, створювати кавери, давати їм нове життя, чи залишити ексклюзивно для себе, це вибір виключно артиста. І він має на це повні права, тому що саме він є першоджерелом. Все. Ось і вся історія. Інакшого шляху бути не може, на мій погляд. Погоджуєтесь чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях.
І який кавер на «Выше облаков» вам більше сподобався? Від Шумея чи від SKYLER?
Привіт, мені 20 років.
Раміна Есхакзай дала інтерв'ю Гордону. Ви просили прокоментувати. Мені немає чого додати. Так, Раміна робить чималу справу, дуже важливий внесок саме військовими випусками. В цьому сенсі розумниця. Але я не хотів би зараз говорити про інтерв'ю Раміни у Гордона. Що вона говорила, як вона говорила, навіщо вона це говорила. Бо питань буде дуже багато виникати в процесі. Я хотів би звернути вашу увагу, якщо вам цікаво, який рівень професійності Раміни і яка в неї висока планка, то потрібно звернути увагу на її кумирів. А Дмитро Гордон для неї кумир. Тобто в її сприйнятті, в її світі це круто прийти на інтерв'ю до Гордона, який зашкварився. Людина, яка живе в своїй реальності, чого варте лише відео, коли він на Майдані почав сперечатися з людьми у військовій формі. Гордон, не має значення, це провокація чи це були реальні військові. Суть в тому, як ти себе ведеш, що ти собі дозволяєш. І коли ти своїми висловами показуєш, що для тебе звичайна людина – це не людина, то вибач мене. Ось і все. Хочете обожнювати Раміну? Будь ласка. Її є за що любити, як мінімум за її військові випуски. В усьому іншому, ну не розумію я. Для мене це персонаж, який настільки створений із протиріч, але це точно не та людина, на яку можна розраховувати і довіряти. Прям бачу щось спільне між Наталкою Мосейчук та Раміною Есхакзай. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте обговорювати. И не побоюсь этого сказать, что если бы я была мужчиной, то тоже не брала бы в руки оружие. Я не собираюсь у <clears throat> другого человека ни под каким предлогом. Это грязные игры, в которые нас бросают политики. Вот запам'ятайте цю фразу, в которые нас бросают политики. Если бы все так мыслили, как я, то не было бы войн. Клянусь вам, я не боюсь отписок. Вы можете спокойно нажать кнопку и больше не следить за мной. Мне жалко наш народ, который исчезает. Неужели нельзя переговорами все решить? Підписниця задає питання авторці цих диких сторіс Тетяні Коряк, Корячка в народі. То ви вважаєте, ті, хто пішов воювати добровільно, хотіли когось <clears throat> Алгоритми не люблять це слово. Можливо, вони пішли захищати своє. Якби всі міркували, як ви, хто б тоді захищав країну? Корячка відповідає. Вы мыслите лишь в одну сторону. Если бы вы мыслили, как я, то другая сторона не нападала бы. Это ко всем относится. И кто нападает, и кто защищается.
Корячка підкидує декілька ІПСО. Перше, це грязные игры, в которые нас бросают политики. Типова фраза зросійщення, знецінення, перепрошую, абсолютне знецінення людського слова. Тобто людина – це раб, який повинен підчинятися системі. Тут іншого трактування бути не може. І другий момент стосовно «Если бы вы мыслили, как я, то другая сторона не нападала бы». Ага, тобто ти вважаєш, що ми своєю поведінкою спровокували, значить, Росію напасти. А нічого, що Росія історично намагається нас знищити усе наше існування. А нічого, що Росія намагається зробити усе, аби Україна не існувала на карті. І це триває віками. А ти нам розповідаєш, що ми тут винні своєю поведінкою. Не можна взагалі сприймати будь-якій адекватній людині формулювання, що ми винні в тому, що нас напали, бо ми себе вели якось не так. Ми в своїй державі, дорогенька, і ми робимо що завгодно. І це стосується тільки нас. І ні в якому разі це не стосується країн болот, розумієш? Неужели нельзя договориться? Не можна. З такою країною, як Росія, не домовляються. Така країна, як Росія, історично розуміє лише мову сили та агресії. І тільки виштовхнувши їх за кордони України, вони, можливо, і то не факт, щось зрозуміють. Така розумна з'явилась у нас прям любовь спасет мир. Мати Тереза против войны, ой, бедные люди, ла-ла-ла-ла-ла, я бы всех спасла, всех люблю. Ти відбита від реальності і частково зомбована російською пропагандою. І ти будеш транслювати такі меседжі в суспільство, маючи шалену аудиторію? Я просто в шоці. Мені коли це скинули вперше, я думав, що це, можливо, якийсь пранк. Ну не може бути такого, але ж ні. Виявляється, Корячка у нас знає все. Особливо історичні процеси відносин з Росією. Можливо, момент, де вона сказала, що я жодним чином не хочу нікого в... <clears throat> то тут можна якось зрозуміти, тому що у кожної людини свій рівень, я не знаю, не те щоб пацифізму. Давайте допоможіть мені сформувати думку, а я маю на увазі, що кожної людини своя психіка. Хтось може це робити, хтось ні. Але коли приходить ворог в твою країну, в твій дім, єдине, що тобі залишається, брати зброю і захищати цей дім. І такими висловлюваннями ти знецінюєш абсолютно усе, що роблять наші хлопці на передовій. Усі ті, хто загинули. Хлопці, дівчата, медикині, медики, волонтери. Це ж ціла система. Стільки людей задіяно, стільки людей допомагає, стільки людей прикладає зусиль для того, щоб перемогти ворога.
А ти робиш усе, щоб всередині країни просувати ідеологію ворога. Таню, ну в тебе взагалі є мізки? Мабуть, немає. Не подобається? Чемодан, вокзал, далі знаєш куди. Тому що ну це просто зашквар. Якщо не подобається, навіщо ти тут знаходишся? І все запитання. В чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Дуже гостра, дуже болісна тема. Але, на мій погляд, такі висловлювання, які робить Коряк, є просто неприпустимими у воєнний час. Персики, моречко, лайнери. Ось так виглядає допис Юлії Верби, підтримка українців в той момент, коли загинуло дуже багато людей від ракетного обстрілу. Здивований я? Не здивований. От теж мені казали, прокоментуй. А що можна коментувати, коли людина з низькою соціально і морально-етичною відповідальністю, вона не буде <laughs> проявляти якісь емоції? Так, Юля щось там запостила в своїх сторіс, яких 500 тисяч 800 мільйонів на день, і навряд чи хтось на це звернув увагу, але стрічку Юлі переглядають усі. Але сісі, пісі, море, пляж – це і є от тим чілом, тим життям, тим кайфом, яким живе Юля Верба. Ну правильно, треба жити тут і зараз. Війна ж десь там далеко, як вважає Юля, і, на превеликий жаль, з'являється дуже багато українців. Принаймні, ну я таких зустрічав. Я не кажу за усіх, не узагальнюю, про конкретні випадки. Зустрічав людей, які вже кажуть, ну, це где-то там. І ти дивишся з такими очима і не розумієш, як взагалі таке може прийти в голову, як ти собі дозволяєш таке говорити вслух, я не знаю. І, на превеликий жаль, є певна категорія населення, що б ти не робив, як би ти не пояснював, ти не зможеш змінити їх природу. Ну от вони такі. Знаєте, я стомився боротися, розповідати людям, чому не можна додавати російські пісні в свої сторізи в Інстаграмі і в інших соцмережах. Пояснюєш один раз, пояснюєш другий, пояснюєш третій, повністю ось цей алгоритм, куди йдуть відрахування, чому це потрапляє до російського бюджету, як потім з цих грошей закуповують ракети, шахіди, і це все летить до нас. І що ти в такий спосіб пасивно, але напряму приймаєш участь в спонсоруванні знищення нашого ж народу. І тобі кажуть, блін, я не знав, я не знала, дуже тобі дякую за таке роз'яснення. А потім проходить тиждень, два, три, чотири, і ти бачиш знову в сторізах російське. І як з цим боротися? Як? Я не розумію. Дуже хочеться розраховувати на свідомість людей, але це, на превеликий жаль, дуже далеко від істини і від того, що потрібно бачити, що хочеться бачити в суспільстві. Людей потрібно перевиховувати, розповідати, пояснювати, інакше не буде жодного результату. Ой, давайте обговоримо.
Віагрянка, колишня віагрянка Софія Тарасова та Костянтин Меладзе випустили дуетну композицію під назвою «Почему я?». Звичайно, російською мовою, звичайно, на російський ринок.
Лучше яркий финал, чем без пламени тлеть. Ты же мне обещал никогда ни о чем не жалеть.
І всі так обурились, блін, що відбувається? Зрозуміло, що ця пісня присвячена Вірі Брежнєвій, їх розлученню і так далі, і так далі, і так далі. Не хочу копирсатися в цьому, тому що дуже-дуже, дуже багато обговорювали ці події в наших блогах. Сьогодні змістимо вектор з релізу, тому що пісня нагадує мені «Мир, о котором я не знала до тебя». Це, здається, реліз гурту ВІА Гра у 2004 чи 2005 році відбувся ще. Абсолютно безлика, нецікава, безформенна композиція, яка в 2023 році сприймається, ну, як лютий крінж. Інакше не може бути. Тому що така музика навіть для більш дорослої аудиторії не буде зрозумілою до кінця. Так, гарні голоси, але абсолютно бездарний текст, абсолютно беземоційна музика. Ця пісня є результатом краху творчого таланту Валерія, Костянтина Меладзе. І тут назріває наступне запитання: а чи не планує пані Софія змінити свій статус із Софії Тарасової на Софію Меладзе, втішити, так би мовити, маестро? Валерію Меладзе теж можна оновлювати склад персональної Віагри, адже там термін придатності теж підходить до свого логічного завершення. Які будуть інтриги історії між цими людьми, покаже лише час. А Софія Тарасова, коли кажуть: «Боже, як вона могла на російський ринок щось випустити? Боже мій!» Все логічно, все зрозуміло, тому що Софія Тарасова і не приховувала, так, вона киянка, вона тут зростала, навчалася, але паспорт у неї Російської Федерації. Софія Тарасова по закону росіянка. Тож ось вони, хороші русські в образі патріотичних киянок. Як я вже і казав неодноразово, немає хороших чи поганих русських. Вони усі однакові. І вони будуть перевзуватися, підлаштовуватися, підбирати саме ті ролі, аби існувати, аби трансформуватися, аби не зникнути з мапи світу. От і все. Тому, якщо хтось з вас налаштований казати, що не все так однозначно, не всі росіяни погані, ну, от вам яскравий приклад Софія Тарасова, яка викладала «Нет войне, о боже, у меня в семье русские, украинские корни, но я всех люблю, мы одна семья». Ну, гроші ж не пахнуть, потрібно якось працювати і підсмоктувати талант великого маестро, не розуміючи, що маестро здувся і нічого від таланту там і не залишилося, як на мене. Ось такий реліз. Очікували, не очікували, давайте обговоримо.
Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і, звичайно, в описі під цим відео мій Telegram канал, там жваві дискусії, додавайтесь, картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. А я кажу до зустрічі завтра, адже відео виходять кожного дня на каналі Пліток. BespaLOVmedia. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.